Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Посол України у Великій Британії, екс-головком Зе Ес У Валерій Залужний не підтвердив і не спростував те, що він міг би балотуватися на посаду президента. За його словами, це питання буде актуальним за умови, коли українській державності нічого не буде загрожувати. Для того, щоб відповісти на це запитання, давайте спочатку здобудемо умови, при яких таке питання буде абсолютно доречним. Я вважаю так, прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі і працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на таке питання, сказав він на конференції «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». За його словами, поки у нас задача одна – вистояти і зберегти нашу державу, а вже після цього будемо думати про інше. Раніше представник аналітичного центру КМІС Антон Грушецького заявив, що на наступних президентських виборах Володимир Зеленський може програти завдяки ситуації, яка привела його до перемоги у дві тисячі дев'ятнадцятому році, очікуванням українців змін на краще від нової сили. Президент Володимир Зеленський заявив, що готовий говорити про вибори в країні, але українці цього не хочуть через відміну військового стану.